Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Все, ми вже на риболовлі ловимо рибу. Підводку для вас записати забули, так що дивіться вже все по ходу. А ми починаємо.
Друзі, по традиції будемо замішувати вже прикормку. У нас сьогодні ось такий гарний схід сонця. Як ви бачите, нарешті нам повезло з погодкою. Ставте нам лайка, що ми вже вибрались на сонечко двіж. Ну і почнемо вже замішувати. Ось у нас така фракція. Буде там пельчик дрібний, ну і додали трошки вже більшого. Ну і візьмемо бойл пилящий. Його не будемо різати, ламати, нічого, просто його додаємо цілим. Висипаємо пів кілограма. Ну і все це заливаємо ліквідом Redfish Blackberry. Це наш самий любимий смак, запах. Ну і ми надіємося, рибі це теж подобається. Заливаємо орієнтовно на дану масу грам сто п'ятдесят. Цього, я думаю, буде достатньо.
Друзі, подивіться просто, яка погода сьогодні зранку. Світить сонечко, ні одної хмаринки, вітру немає, ні одної хвилі.
Друзі, минулого тижня, минулого випуску ми були ж на цій водоймі. Ну, як ви бачили, ми ловили невеличку рибу. Ну, маленькі коропчики були, кіло, півтора кіла, ось такі і менші.
Півтора.
Сьогодні ми ж знову вибрались на цю саму водойму. Ну і в планах нас укрупнитись по рибі. Ми хочемо цього ж, цього вже випуску спробувати спіймати більшу рибу. Ну і зараз ми будемо все робити для того, щоб у нас все вийшло.
Так, і буде постійна рубрика е, «Карпфішинг для самих маленьких». Сьогодні нам професор Богдан буде розказувати, як укрупнитися, як е, зловити більшу рибу, що для цього потрібно, які буде використовувати методи, прикормки і взагалі.
Да. Да. То не значить, що ми будемо всього ловити там трофеї десять плюс, п'ятнадцять, тому тут такої риби немає. Для нас буде вже результат, якщо ми піймаємо на цій сесії хоча б три-чотири кілограми, це вже буде круто. Так що що, ми будемо працювати, а ви дивіться. Все, погнали! Так, з чого почнемо? Розпочнемо з поводків, з насадок, з гачків. Он наш сусід вже тяне коропа.
А ми ще закидаємося.
Да. Хто рано встає, тому Бог дає, як то кажуть. Хоча і ми дуже зранку встали, правда?
Так. Ух, ух!
Ну давай, професор, розказуй.
Е, з чого почнемо? Розпочинаємо ми з трьох насадок. Ми рибачимо на три вудилища. І нічого зразу космічного ми не придумаємо. Ми е, робимо одну палку, ставимо на вісім міліметрів насадку. Це для того, щоб провірити, наскільки риба активна, чи вона взагалі буде клювати, чи не буде клювати. Іншу палку ставимо на десять міліметрів бітурбо. І ще третю палку ми ставимо на чотирнадцять. Уже колобок, ось така ця новинка дві тисячі двадцять третього року. Ось така насадочка. Ось.
Ну, непоганий колобок.
Да. Ну і вішаємо по стіку і все, і завозимо чи закидаємо. І так, першим ділом ми беремо голку, надіваємо сюди ось таку резинову. Е, поводки ми взяли трошки більше, ніж на флет. Е, тут вже дванадцять сантиметрів. Надіваємо сюди стік Redfish Blackberry. Обережно зацепляємо за стік, щоб не пошкодити жало, щоб воно залишалося як можна гострішим. І витягуємо під вузлем на ПВАшки стіку поводок. От. Пускаємо сюди кембрик цей, і наша одна насадка вже готова. Тепер точно так само все це робимо з більшим вже бойлом. Ось такий колобок в нашому випадку. Все, ми завозимо вже перше вудилище. Даємо.
Давай, розкажемо про корм, який у нас взагалі є.
У нас сьогодні в програмі буде тигровий горіх подроблений. Не сильно мілко, так середньо. Конопля обов'язково.
Коропля.
Коропля, конопля, да, це обов'язково. Ну і пельчик з пилящим бойлом. Бойл даємо цілий. Вода вже більш прогрівається, я думаю, що вона трошки довше задержить рибу на точку чи поставить на точку. То вже ми побачимо по ситуації вже по покльовках.
Буквально скільки? п'ять хвилин? Як закинулись, завезли.
Да, п'ять хвилин після завозу.
А там з-під тих камишиків.
Зараз буде в камишиках, він треба якось його форсувати тут рибу.
Вже короп дотягнув до сусідів. І що?
Там поплавок.
Давай на поплавка.
Як в Таїланді.
Опа.
Затягуємо коропа. Все, хай лежить тут, я піду мата візьму, полежи так водички.
Давай.
Так, ну ось, друзі, у нас перша рибка. Спрацювало бітурбо десятка. Ось таке бітурбо ще є. Ось. Жовтеньким вершечком. Ну, такий орієнтовно півтора кілограмчика десь. Що?
Поки що стандарт.
Так. Ось такий. Ну, вже непоганий початок. Перша рибоха є. Все, відпускаємо її за своїми братами, кумами, сватами. Давай, друже, приведи нам якогось батю, чи мамку, чи друга. Ой, хорошенький. Сильна риба тут. Хороша, класна, дика, така сильна риба. Так, ми переконалися, що риба вже активна. І ми будемо пробувати переходити до більш крупних насадок, навіть з бітурбо десятого розміру ми будемо пробувати ще ставити чотирнадцятого-шістнадцятого міліметра вже. І так будемо укрупнятися навіть до двадцятиміліметрового бойла. А там вже будемо дивитися, що у нас вийде. Все, ми погнали.
Давай, кум. Ще.
О, не, натягує. Так, це у нас покльовочка на чотирнадцятий колобок. Рибка маленька. І маленька рибка їсть більше насадки. У нас сьогодні рибалка не в пріоритеті наловити дуже багато риби. У нас в пріоритеті зловити крупнішу рибу. Ну ось у нас такий маленький коропець.
Дивіться, на яку насадку.
І ось така насадочка. Це колобок. Світкорм.
Будемо чіпляти, мабуть, ще більше.
Кукурузка. <laughs> Такий карпі. Який у нього рот, як цей попап.
Як той бойл, да? Попап.
Цей бойл попап така ж. А. А.
Мілку рибу ми вже половили, зловили два коробця, активно, дуже швидко. Риба вже на точку стала. Е, ну, але за ціль в нас ловити крупну рибу. Тому ми переходимо вже до вареного бойла. Ось він, варений бойл.
Покажи.
Ось такий варений.
Варений це що значить? Ти його варив?
Варив, парив, жарив, маринував. <laughs> Все робив, що з ним можна тільки.
Угу. В каструлі прямо варив?
Він, да, він ось такий легенько ламається. Кришиться дуже легко. Руками ми його ламаємо на мілкі дрібні частинки. І все. І в ліквіді замочуємо, і хай настаюється. І так, у нас ще одне клювання. Кум коропа витягнув.
Угу. Це вже якийсь як то чуть крупніший.
Ну, ну давай подивимося, що там.
Такий коропчик. Трошечки, буквально чуть-чуть крупніший. Будемо ще, мабуть, більшу насадку ставити, щоб клювали крупніші. Да, величезні, щоб такі оклювали.
Ну все, випускаємо.
Давай випустимо хлопчика. Все, пливи.
Опа. Все, давай, за батькою, за мамкою. Погнали. Підготуємо, що нам потрібно. Зараз будемо в'язати новий поводочок для більш крупної насадки, ось такої вже. Бітурбо шістнадцятого розміру. Беремо для початку одненьку резиночку, надіваємо на гачечок, на голочку. Потім перетягуємо її на поводочний матеріал. Беремо гачечок, оп, зміщуємо і в'яжемо петельку. Вісьмерочкою в'яжемо. Потім беремо голочку, підтягуємо.
Лишнє обрізаємо. Беремо орієнтовно двадцять сантиметрів. Продіваємо вушко. Отут е, обов'язковий момент, що потрібно продівати в середину до жала. Це обов'язково. Якщо не продівати так, а з іншої сторони, то засічка не буде така чітка. Може взагалі не засікатися коропа. Ви там сидите, ловите, думаєте, потім матюкаєте, що в мене не клює.
Отак. Бодя професор зараз нас всіх навчить.
Да. Беремо собі ось бітурбо, шістнадцятий розмір. Ось така насадочка. Надіваємо на волос. Оп. Беремо стопорок. Обрізаємо. І тепер вимірюємо длину волоса, яка нам потрібна. Беремо орієнтовно десь ось таку будемо пробувати. Мотаємо п'ять-шість оборотів. п'ять-шість оборотів. Знову заводимо всередину, щоб поводковий матеріал вийшов всередині біля жала. Ось так. І все. І в'яжемо петельку вісьміркою. Тут вже двійною. Беремо сантиметрів з дванадцять буде поводок у нас. В'яжемо вісьмірку. І все, і поводок у нас буде готовий. Ось такий у нас поводочок готовий. Ось така насадка і поводочок. Вішаємо сюди стік і завозимо. Все, ми погнали.
Ой, так хорошо сидим, кум, сонечко тепленьке. Але, але чогось не вистачає, кум.
Гріє. Щось не вистачає, рибку половили. Може по пивку?
Ну давай.
Давай.
О! Ну, непогано.
Непогано.
Ну що, давай.
Ну давай. Опа. Хорош. Ще чогось не хватає.
Може, музички?
Музички.
Eagle double G. Eagle double G. Top dog, bite them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a forty.
Поки не клювала риба, вирішили закинути на карася на поплавок. Це вже кум тяне.
Клюнув коропець.
Покльовочку. Ага.
<laughs> О, зійшов.
Пішов. Ех.
Ну нічого, зараз ловимо ще раз. Так, вже починаємо конкретно укрупнятися. Ось зробили таку е, насадочку, вже комбіновану, пилящий е, бойл з попапчиком, і повибирали з стік-мікса бойліки маленькі. Першим ділом даємо горішок, пів ложечки конопельки і пів ложечки варя-, вареного бойла ось такого.
Ось так це виглядає. Ну розказуй, на що клюнуло?
Так, нарешті у нас покльовочка. Те, що ми планували, поки здійснюється. Поставили ми крупну насадку, двадцятий бойл з підсадкою попапчика.
Отакі от бойли. Бутербродик такий получився невеличкий.
Да, риба не сильно крупна, але надіємося, що трошки щось більше. Не сильно риба впирається. Побачимо.
На двадцятого бойла.
Ага. Ось такий коропець у нас клюнув.
Ось, друзі, подивіться, на який бойл. <laughs>
Ось на такий бойл. Ось такий клюнув коропець у нас на такий бойл. двадцятий бойл з підсадкою попапчик.
І ось такий клюнув.
Да, клюнув Антону. Кіло триста. Така рибка.
Ну нічого, випускаємо. Будемо очікувати на більш крупну рибу. Маленький пердунець клюнув.
<laughs>
Коропець пердунець.
Що, витягнеш сам?
Да. Думаю, з таким справлюся.
<laughs>
<laughs> І зразу давай, друже, та приведи вже нам цього крупниша нормального.
Поки не виходить, да, відсіяти маленьку рибу.
Да, не від-, як не відходить, вже ставили і більші насадки двадцяті бойли, і клює на них. Або ставимо ще більше, то взагалі не клює. <laughs> То вирішили поки ловити всю рибу підряд із надією те, що все-таки підійде крупна риба і відлякає меншу, і стане крупна кормитися на точку. Ось так. Ходи. Ходи до підсачки. Ось такий коропець клюнув у нас на бітурбо дванадцять. Поки ловимо на дванадцятий бітурбо.
Да, вибрали щось середнє, бо величезні.
На крупне сильно не клює. О, оце паровоз.
О, оце паровозище.
О, це воно. Це то, то, що ми чекали.
Що, відчуваєш щось трошки?
Да, це вже дає бой, це вже відчувається, що рибка непогана. Але що вам скажу, цікаво в тому, що клюнуло на маленький гачечок десятого розміру і тік-так.
На тік-так, я те, що казав, жовтий, да, цей?
Да.
Угу. Старий помост.
Колишній старий помост, риба туди завела. Ну і не знаю, що буде. Можливо, вийде. Почекаємо, але ще.
Ні, Бодя, ну це так не буде. Це будеш лізти зараз в воду <laughs> по-любому.
Ну, в принципі, да, погодка така тепленька, можна і п'ятки змочити, думаю.
Полізеш в воду за коропом? Ну що, кум, що сталося, розказуй.
У нас вийшов обрив, риба завела все-таки за старий мостик, і вона там опутала, запутала, перепутала. Ну і сталося так, що нам прийшлося обривати снасті.
Hello, darkness, my old friend.
Ще в нас одненьке клювання. Я вже вирішив, прям буду з робочого місця тут знімати вам.
Ось, друзі, наша риболовна сесія вже підходить до завершення. Крупної риби ми не зловили.
Не зловило, не вийшло, але зловили дуже багато мілкого коропчика від пів кіла і до двох кілограм.
Так. Так, навіть половини з цього, що зловили, ми не знімали, бо було реально купа покльовок, більше двадцяти, мабуть.
Да. Більше двадцяти було не реалізовано лише десь п'ять риб. Так, покльовок у нас було достатньо дуже багато.
Так.
Ну і що можемо сказати? Що, в принципі, своєю риболовлею ми задоволені, ми відпочили, риби кучу наловили, правда, вона мілка, але нічого страшного, це риболовля.
Так. Так, це рандом, це, можна сказати, лотерея. Ми розраховували на одне. Хотіли вам показати, як зловимо крупну рибу, але не вийшло. А крупну рибу чекайте вже в наступному ролику зовсім скоро.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна!